Ой, стійте, стійте, хлопці, ну так же ж нельзя, це ж нова колекція. І при тому самого зручного килиму. А ну давайте ми його покажемо. Це килим, який просто буде помічником скрізь. А чому? Тому що він йде безворсовий і при тому на силіконовій основі. Але нова колекція в коричневих кольорах. Це йде коричнева Скандинавія. Килим просто бомбовий. Подивіться, будь ласка, в нього йде основа. Основа йде силіконова, яка не сипеться. От що би я не робив, ми заказали силіконову просто бомбову. Стирай і не хочу. А відтінки, подивіться, коричневі кольори виглядають просто суперово. І, до речі, ви знаєте що? Що цей килимочок йде в зал. Да, люди захотіли в зал, захотіли, щоб їм легко прибиралось і чистилось. Але ми зможемо зробити вам і на кухню, і в коридор, і в дитячу. І, до речі, зараз ми його запакуємо, тому що маленьке відділення, і воно вже зовсім зручно поїде до свого покупця. І ми не переживаємо, основа силіконова, вона не лопає і не тріскає. І легенько зложується. Подивіться, як компактно і зручно. І вам зможемо підібрати абсолютно різні розміри такого класного сучасного помічника у домі. Звертайтесь.